Володимир Зеленський готовий зустрітися з Путіним і обговорити питання територій та Запорізької АЕС. А в Кремлі знову покликали українського президента на переговори до Москви, начебто обіцяючи гарантії безпеки. Що стоїть за цими заявами, за цими та низкою інших? Все, що актуально на сьогодні, будемо обговорювати з нашим гостем. З нами на зв'язку Вадим Денисенко, політолог і керівник аналітичного центру «Ділова столиця». Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
І перш ніж ми розпочнемо нашу розмову, я нагадаю нашим всім слухачам, що підписуйтеся на наш канал, ставте лайки нашим відео, це допомагає їм просуватися, а також пишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи вже є нагода для зустрічі Путіна і Зеленської, чи, можливо, вона наразі в цій ситуації, яка зараз відбувається. Ну, а ми про це будемо говорити з нашим гостем. Отже, пане Вадиме, така заява пролунала від міністра закордонних справ України пана Сибіги. Як ви вважаєте, чому саме зараз з'явилася ця заява про начебто готовність Зеленського зустрітися з Путіним? Невже є прогрес якийсь?
Ну, я хотів би нагадати, що Володимир Зеленський сказав, що він готовий зустрічатися з Путіним приблизно півроку тому перший раз. Тому в даному випадку це не перша подібна заява, і це продовження тієї позиції, яку займає Україна. Тобто Зеленський говорить про те, що ці питання потрібно вирішувати за столом переговорів, і тут абсолютно все зрозуміло. Інше питання, що російська сторона як тоді, так і зараз заявляє про те, що вона де-факто не збирається зустрічатися з українським президентом. І е, насправді тут треба розуміти, що вірогідність подібної зустрічі на сьогоднішній день виглядає абсолютно мінімалістично. Чому? Тому що з точки зору Російської Федерації е, <clears throat> вони просувають, точніше, ідею про те, що Володимир Зеленський є нелегітимним президентом, і зустрічатися з ним вони точно не будуть. Тому що для Путіна зустріч з Зеленським означатиме те, що вся їхня стратегія останніх, як мінімум, двох років, а реально і більше, полягала в тому, що в Україні немає легітимного президента, а зустріч з Зеленським означатиме, що він зустрічається із легітимним президентом. Тому, на жаль, в принципі, це зараз виглядає більше як дипломатичні уколи один одного, але нічого спільного із реальністю, я маю на увазі із тим, щоб подібна зустріч, а тим більше результативна зустріч відбулася, на сьогоднішній момент шансів на це практично не існує.
Водночас пан Сибіга, це теж в його інтерв'ю пролунало, що на оцій зустрічі в Абу-Дабі він сказав, що Росія, ну, по-перше, там були в делегації інші люди трохи, так, і що вже ці перемовини, вони відбувалися без так званих псевдоісторичних екскурсів російської делегації. Ми пам'ятаємо, що якби це така улюблена фішка Росії, скажімо так, так. А, а ось це є якимось добрим знаком, чи, в принципі, теж можна сказати, що просто такі особливості дипломатичні наразі відбуваються?
Ні, ну те, що Путін змінив Мединського на людину, яка входить в топ двадцять людей з найближчого оточення Володимира Путіна, керівника ГУ ГШ Російської Міноборони Російської Федерації Костюкова, це, звичайно, величезний прогрес. Я, правда, його трактую для себе не стільки на сьогоднішній момент бажанням Путіна вести переговори, результативні переговори, скільки тим, що третьою стороною на цих переговорах була, були Сполучені Штати Америки, і поставити візаві до Кушнера і Віткофа Медінського, це означало образити Дональда Трампа. А з точки зору Володимира Путіна зараз ключовий момент – це не дозволити посваритися, затягнути час і не посваритися із Дональдом Трампом. Тому, власне кажучи, було піднято рівень переговорів до рівня справді важковаговика російської політики і людини, яка має можливість заходити і доповідати Володимиру Путіну мінімум раз на тиждень. Тобто, справді, з цієї точки зору відбулися зміни. Чи,
А це може змінити щось на майбутнє і якось вплинути на те, що буде у майбутньому у цих перемовинах відбуватися?
ну, в принципі, від керівника делегації завжди дуже багато чого залежить, тому що це людина, яка потім доносить інформацію, яка потім доповідає, робить свої пропозиції там, і так далі, і так далі. Але поки що я вважаю, що станом на зараз хороші новини з цього фронту завершуються тим, що змінили керівника делегації. Все інше – це поки що бажання Володимира Путіна тягнути час і е, робити все від себе залежне, щоб максимально відтягувати той момент, коли Трамп почне тупотіти ногами. Тому я, чесно кажучи, дуже хотів би помилятися, але поки що ми будемо зараз мати період <clears throat> місяць-два, не знаю скільки, але переговорів, які не будуть мати, скажімо так, якихось надсерйозних результатів.
Пане Вадиме, я не можу не запитати вашої думки з такого приводу. Я думаю, ви бачили теж сьогодні, що в інформаційному колі розігнали такі скріни, скажімо так, про начебто те, що російським військовим є вказівка не стріляти по об'єктах енергетичної інфраструктури України. І українські медіа вже і експерти відреагували на те, що це, ну, стандартна така російська ІПСО, але тим не менше, якщо така ІПСО запущена, то навіщо вона з'явилася саме зараз, як ви вважаєте?
Ну, в даному випадку <clears throat> росіяни пробують демонструвати, що вони готові до переговорів, що вони роблять жести доброї волі. В принципі, за цей час, за чотири роки війни ми побачили, що вони неодноразово показували подібні речі, які потім самі ж і відміняли. Тобто, подивимося, що буде найближчими днями. Цілком реально, що справді до першого лютого, мається на увазі наступний раунд переговорів, росіяни утримуються від ударів по Києву і Київській області. Але я повторюся, це Київ і Київська область. Щодо того, чи будуть удари по інших регіонах, на жаль, в принципі, По-перше, ми не можемо виключати, що вони будуть по Києву, Київській області, але, на жаль, по інших областях з великою долею ймовірності вони будуть. Крім всього іншого, потрібно розуміти, що це потрібно росіянам з точки зору інформаційної війни. Тому що якщо завтра буде масований удар по якому-небудь іншому регіону, а не по Києву, Київській області, відразу ж після цього всі полчища російських ботів вийдуть <clears throat> в інтернет і почнуть розповідати про те, що чому за Київ домовилися, чому не домовилися за нас. І я не виключаю саме такої інформаційної атаки зі сторони Росії.
Тобто, як така провокація, так, щоб і між собою Україну якось спровокувати, так, різні регіони, да, ви маєте це на увазі.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Та, ну, звісно, та, це ми, ми будемо дивитися, як буде розгортатися ця ситуація. Повернемося до перемовин і ем, пункти, які там можуть обговорюватися. Так, так, також була така інформація від Володимира Зеленського. Він сказав, що угода про гарантії безпеки готова, і водночас видання Financial Times теж днями оприлюднило таку інформацію, що Зеленському начебто дали зрозуміти, що гарантії безпеки можливі лише в обмін на відмову від Донбасу на користь Росії. У Білому домі, до слова, це спростували, але ми пам'ятаємо, що була також заява від Дмитрієва, теж представника Кремля, і він казав, що Донбас є ключем начебто до миру, так? Ось питання Донбасу. Як ви вважаєте, наскільки воно принципове у цих перемовинах і чому саме Донбас?
Дивіться, ми всі говоримо про Донбас, росіяни теж люблять говорити про Донбас, але Донбас – це частина е, вимог Російської Федерації, без яких вони не готові закінчувати війну. Е, перша частина – це, безумовно, територія, друга частина, яка, можливо, більш важлива для Путіна, ніж територія, це зняття санкцій. Путін не буде йти на закінчення війни, поки не буде гарантій для нього, що з нього будуть хоча б частково зніматися санкції, і він не буде розуміти, що найближчим часом санкційний тиск буде зменшуватися. Тому в даному випадку оце педалювання на територіях, воно, крім всього іншого, є певною ширмою для Володимира Путіна і взагалі для Російської Федерації, коли вони говорять всім про те, що вони виступають за території, хоча насправді вони виступають за зняття санкцій. При цьому, да, безумовно, території будуть залишатися однією із базових вимог Російської Федерації.
А чим це небезпечно взагалі для України, якщо згадати оці тези, які теж ми пам'ятаємо, лунали, наприклад, там створити якусь демілітаризовану зону, так, що там будуть відведені війська, начебто, ну і так далі. Ми, звісно, можемо проводити паралелі з тим, що як відбувалися такі відведення ще з дві тисячі чотирнадцятого року, що Росія постійно їх порушувала, ну, це всі розуміють. Але в нинішній ситуації які є ризики?
Ну, то ви їх самі сказали. Тобто в даному випадку росіяни не збираються їх дотримуватися. Тобто будь-яка демілітаризована зона буде демілітаризованою абсолютно короткий проміжок часу. Тому, в принципі, ризики тут абсолютно на поверхні лежать, і тут нема смисла навіть про це дискутувати.
Я ще чула просто таку думку, що Донбас – це така є своєрідна фортеця, він досить добре укріплений, ну і тому якщо просто звідти відвести війська, тобто це автоматичний ризик, що Росія стане і російські війська стануть ближче і до інших регіонів України. І це, власне, теж небезпечно.
Ну, знову ж таки, ви знову самі відповіли на це питання. Тут я думаю, що ніякої Америки ми тут е, точно не відкриваємо.
А якщо, от, як ви кажете, так, справжньою метою для Росії є зняття санкцій, то чи досягає Росія цієї мети от за допомогою того, як веде зараз перемовини?
Ну, дивіться, досягає чи не досягає, це <clears throat> недоконаний факт. Тобто, е, чи може воно досягти е, свої, своїх вимог? Я думаю, що, в принципі, е, це їхня ключова ціль. Тобто, це ключова ціль того, як вони будуть проводити в подальшому їхні переговори. <clears throat> Правда, тут є питання, які лежать за межами уже санкцій, тому що Сполучені Штати Америки, крім всього іншого, хотіли б отримати певні економічні зиски від свого посередництва. І росіяни вже рік фактично годують їх історіями про можливості отримання доступу до північного морського шляху, до шельфу, до рідкоземів Арктики і так далі, і так далі. Але ні на крок росіяни, американці не просунули в цьому питанні. Тобто росіяни обіцяють, але поки що ми не бачимо якихось реальних моментів по тому, щоб випливали на поверхню історії про те, що <clears throat> США заходить на родовище таке-то або щось подібне. Тому тут, напевно, все ж таки історія, яка виходить просто за межі переговорів Україна, США, Росія, але є частиною переговорів США, Росія в контексті зняття санкцій. І поки що тут американці теж не мають якихось великих здобутків. А без цього йти на зняття санкцій вони не будуть. Тому тут це цілий процес, який буде достатньо складним, де будуть задіяні не лише США і Росія, але тут буде задіяний Китай, який категорично буде проти подібних, скажімо так, обмінів. Тут, очевидно, все ж таки буде задіяний Європейський Союз, тому що без зняття санкцій Європи ні про яке серйозне зняття санкцій з Росії мова не може йти. І <clears throat> тому з цієї точки зору поки що е, говорити там досягає чи не досягає, ну, напевне, неправильно. Поки що ми розуміємо, що єдина стратегія росіян – це досягнути цієї історії. Без цього вони закінчувати війну не будуть. Що буде через місяць, два, три, будемо дивитися. Але станом на зараз це їхня ключова вимога.
От станом на зараз теж я хотіла нагадати заяву Володимира Зеленського про те, що є, за його словами, хороші сигнали з Європи щодо готовності активніше тиснути на Росію. І, за словами Зеленського, цей тиск, звісно, потрібен на танкерний флот Росії і, власне, на всю інфраструктуру російського експорту нафти. І також ми пам'ятаємо, що нещодавно днями група з чотирнадцяти європейських країн попередила танкери російського тіньового флоту в Балтійському та Північному морях. І чи можна вважати це таким теж певним прогресом у цьому питанні, на вашу думку?
Ну, прогресом можна назвати тільки те, що чотирнадцять країн поставили підписи під певним документом. Поки що жодної дії ми не побачили. Коли ми побачимо дії, ми зможемо щось аналізувати. А зараз це е, тисячне китайське попередження і не більше того. Поки що прогресу я тут не бачу, крім, е, скажімо так, підписання певного нічого не зобов'язуючого документу.
А наскільки це взагалі таке чутливе питання для Росії, на вашу думку, ось саме цей тіньовий флот? Бо ж справді залежить від цього економіка і стійкість Росії, і її спроможність вести війну. Чи, в принципі, Росія може швидко якось переналаштувати свої потоки доходів і взяти їх де-інде?
Ні, ну вона безумовно не може ніде взяти, тому що це двадцять шість відсотків, двадцять п'ять відсотків бюджету Російської Федерації. Тобто, де їх можна взяти? Це величезні гроші.
Тобто питання чутливе.
Балтика, це Балтійське море, це шістдесят відсотків експорту російської нафти. Тобто, якщо воно перекривається, в принципі, а перекрити його теоретично можливо, це означатиме те, що Росія, економіка Росії обвалюється в проміжку там дев'ять-дванадцять місяців. Чи готові до цього країни навколо Балтійського моря, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся. І я, ну, бояться.
А чому? Чисто політичні ризики?
Ні, вони просто бояться. Вони просто бояться ескалації і бояться того, що Росія може розпочати бойові дії на їхніх територіях. Я думаю, що нічого подібного Росія не зможе зробити, але тим не менше <clears throat> вони бояться і вони не думають, що вони будуть ризикувати.
А наскільки це може бути, як ви вважаєте, фактором грі, в грі у перемовинах? Ну, принаймні, Сполучені Штати Америки можуть в такий спосіб якось дати зрозуміти Росії, що, ну, треба шукати якісь компроміси у війні і треба трошки зменшувати градус риторики, скажімо так, принаймні.
Чи можуть Сполучені Штати Америки щось подібне допомогти зробити? Можуть. А чи будуть вони це робити? Дуже сумніваюся. Тобто вони зацікавлені в максимальному ослабленні Європейського Союзу. Ну і плюс нам треба дивитися, як далі будуть розвиватися ситуація із венесуельськими танкерами.
Наскільки ці танкери будуть затримуватись, наскільки росіяни будуть, американці будуть продовжувати зупиняти ці танкери. Зараз ми знаходимося в ситуації, коли цілком ймовірна певна блокада Ірану. Тобто, наскільки іранські танкери будуть, ну, іранські, це все тіньовий флот, будуть зупинятися. Тобто, на це треба дивитися. Але поки що, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що <clears throat> США буде грати в Балтійську гру. Тобто, вірогідність цього, з моєї точки зору, нижче, нижче десяти відсотків.
А мені цікаво, ви сказали, що США зацікавлені в тому, щоб ослабити Європу. А чому, на вашу думку?
Ну, тому що, в принципі, зараз іде ключова війна в світі за те, між Китаєм і США, за те, хто буде заробляти на Європі, хто буде доїти Європу, США або Китай. І тут, безумовно, США хочуть з однієї сторони лякати Європу Росією, їм це вигідно до певного моменту. З іншої сторони, їм потрібно, щоб європейці погоджувалися на їхні правила гри. Європейці починають зараз трошки спротив проявляти, до чого це призведе, знову ж таки, поки що складно говорити, тому що Європа достатньо розрізнена, <clears throat> але, безумовно, Штатам потрібна ослаблена Європа.
І, до речі, ще до цього економічного нашого блоку е, хотіла закінчити про Росію, що Зеленський говорив про те, що спостерігаються зараз начебто такі колосальні нові проблеми в Росії з бюджетом, з інфляцією, з економічними показниками. Як ви вважаєте, наскільки це відповідає дійсності, чи це більше бажане видане за дійсне?
Ні, ну те, що проблеми в Росії є, це безумовно. Тут,
Ну, це не секрет, так, але наскільки вони якби корелюються з її спроможністю вести війну? Тут скоріше про це.
ну, як мінімум весь дві тисячі двадцять шостий і частину дві тисячі двадцять сьомого року, навіть при такій низькій ціні на нафту, яка є зараз, росіяни зможуть вести. Я вважаю, що якщо буде протягом року така низька ціна на нафту і Росія продовжить робити неправильні управлінські рішення, перш за все міцний долар, міцний рубль, криза в Російській Федерації наступить, реальна криза в Російській Федерації наступить в дві тисячі двадцять сьомому році, при тому, що весь дві тисячі двадцять шостий рік буде йти падіння.
А що тоді буде? Чим це, як це вплине якби на стан справ? Ну, звісно, нас перш за все цікавить війна, і якщо справді ці зміни в Росії настануть, чи зміниться, чи це якось цю конфігурацію стосовно війни?
Дивіться, ми зараз говоримо про футурологію, тобто ми не знаємо, якою буде ціна на нафту через місяць. Станом на зараз ми можемо говорити про те, що єдине, про що ми точно можемо говорити, це те, що як би не розвивалися події, дві тисячі двадцять шостий рік Росія може продовжувати війну в тій самій інтенсивності, в якій вона йде зараз.
Тобто, якщо так припустити, то просто можемо, знову ж таки, да, в таких невизначених умовах припустити, що просто інтенсивність може змінитися, а так, в принципі, то вона готова поки що.
Ну, я не готовий відповідати на це питання. Я вам говорю про те, що буде у дві тисячі двадцять шостому році, тому що ми не розуміємо, як довго буде триматися така низька нафта. Якщо вона буде триматися рік і більше, це одна історія. Якщо вона через місяць повернеться до шістдесяти доларів за барель для росіян, це буде зовсім інша історія. Тобто тут, е, е, ну, в принципі, просто займатися гаданням, а не прогнозом.
Пане Вадиме, відомо, що наступна зустріч запланована в Абу-Дабі, відбудеться в неділю, першого лютого. Якими є ваші прогнози щодо цієї зустрічі? Тобто, чи будуть там якісь, можливо, важливі аспекти розглянуті, які вплинуть на подальший хід бойових дій?
Ну, з моєї точки зору, там буде відбуватися продовження того діалогу, який був зараз. Тобто це будуть обговорюватись технічні моменти, можливо, моніторингових місій, розведення військ там, і так далі, і так далі. Але ключове питання, це, повторюся, це питання території і питання зняття санкцій. Тобто вони будуть вирішуватися, напевне, все ж таки не в Абу-Дабі. В Абу-Дабі будуть, в принципі, обговорюватись більш технічні питання.
Для того, щоб Росія була готова обговорювати питання території і Запорізької АЕС, що має статися, які передумови для цього мають бути?
Для цього повинен бути <clears throat> якийсь аспект, який повинен злякати Володимира Путіна. Чи є в руках США такий козир? Боюся, що його немає. Чи є такий козир в руках Китаю? Є, але чи готовий Китай до цього? Поки що не готовий. Тому станом на зараз <clears throat> треба слідкувати за тим, як Сполучені Штати Америки будуть або не будуть тиснути на тіньовий флот. Це, по суті, єдиний вагомий важіль впливу, який є на сьогоднішній день у Сполучених Штатів Америки, щоб прискорити тиск на Володимира Путіна.
Тобто ось такий важіль, так, більше якби ми не можемо якихось інших назвати.
Ну, я не знаю, в всякому разі, іншого.
Ну, на полі бою, якби, та ситуація, якби ми розуміємо, яка зараз, тобто Росія не зацікавлена у тому, щоб якби зараз конструктивно вступати в якісь перемовини і щось обговорювати.
Ну, я вважаю, що ні. Тобто я ж про це щойно сказав.
Так, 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 я вас почула. Ще такий момент, ми зговорили з вами, вже згадали про Сполучені Штати і Європу, і я ще хотіла тут пригадати нещодавню заяву Джей, Джей, ні, почекайте, це не Джей Ді Венс був, це був Рубіо, держсекретар США, і він закликав союзників переосмислити НАТО і радикально збільшити свої інвестиції в оборонні спроможності, ну саме європейських партнерів, що стосується. І як приклад він навів таке обговорення гарантій безпеки для України і сказав, що ці гарантії в основному передбачають розгортання невеликої кількості європейських військ, французьких і британських, зокрема, він сказав так. Але насправді він сказав, що гарантією безпеки є все одно підтримка з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто Америка себе все одно в цьому всьому процесі якби відчуває такою ключовою силою, скажімо так.
Ну, вона такою і є, тобто всі прекрасно розуміють, що без е, допомоги США, як ядерної, так і, е, <clears throat> в принципі, технічної, розвідувальної і так далі, і так далі, е, європейці навряд чи зможуть самі е, <clears throat> воювати. Більше того, ну, європейцям треба мінімум років п'ять для того, щоб створити власні армії. Без створення власних армій е, говорити про те, що європейці можуть самостійно щось робити з Російською Федерацією, неможливо. Якби ці армії були зараз, я думаю, що Балтійське море давно було б закрито. Але цих армій немає, і я не впевнений, чи вони навіть протягом п'яти років будуть створені.
І наразі немає сигналів навіть, так, щоб сказати, що вони будуть створені.
Ні, ну сигнали є. Певні, певні країни створюють, певні не створюють. Тут не можна говорити, що сигналів немає.
Угу. Ну, а я маю на увазі, що чотири роки повномасштабного вторгнення, якби вони трошки розворушили Європу в цьому сенсі, чи все ж таки Європа недо, недооцінює ризики?
Європу розворушив Дональд Трамп, який сказав, що я не буду вас захищати. До того моменту Європа не переживала з цього приводу. З того моменту, як Дональд Трамп рік тому сказав, що я вас захищати не буду, з того моменту почалися певні зміни. До того нічого не було.
А зміцнювати Збройні сили, це, ну, як ви щойно сказали, так, що є певні сигнали, що Європа таки, деякі країни, точніше, вони, як ви вважаєте, це в межах НАТО все буде відбуватися, чи все ж таки можливі якісь ситуативні інші альянси?
Ні, ну чи можливі інші ситуативні альянси, да, безумовно, але НАТО ніхто не відміняє, і НАТО це на сьогоднішній момент все одно е, найпотужніша історія, яка є е, в воєнному світі, е, в світі е, <clears throat> армії. Тому в даному випадку, ну, поки є там США, доти НАТО буде залишатись одним з ключових елементів безпеки в усьому світі. Але чи можливі ситуативні альянси, ну, вони виникали, вони будуть виникати.
А Україна якось може бути залучена до цих ситуативних альянсів, як ви вважаєте?
Ну, цілком реально, тобто, в принципі, європейці прекрасно розуміють, що без України їхня безпека є неможливою на найближчі кілька років. Тому, власне, <clears throat> одним з елементів тиску України на те, щоб нас в прискореному, більш прискореному темпі могли прийняти до Євросоюзу, є наша армія. Насправді це один з наших небагатьох козирів.
А от те, що сказав Рубіо про те, що можуть бути розгортання невеликої кількості європейських військ, французьких і британських, принаймні він сказав, наскільки це справді може бути гарантією безпеки, якби знаючи, хто такий противник Росії?
Це взагалі не є гарантією безпеки, це демонстрація прапору. Тобто в даному випадку, звичайно, можна багато говорити про те, що це дуже важливо, про те, що це супер, але поява тут контингенту в десять чи п'ятнадцять тисяч людей ніяк не міняє взагалі ситуацію. На полі бою вона взагалі ніяк не поміняє ситуацію, ну а в мирний час, ну, ще раз повторюю, це всього-навсього демонстрація прапору, не більше того.
І будемо закінчувати вже нашу розмову. Як ви вважаєте, взагалі, якщо стосується гарантій безпеки, що там має міститися такого, щоб справді Україна відчула себе у безпеці?
Ну, там має бути два ключових елементи. Перше, це гарантії того, що Україна буде мати фінансування, і друге, це гарантії того, що в Україну будуть поступати зброя. Все інше – це міфологія.
Конкретна зброя від конкретних країн, яка буде конкретно розписана, так, тобто якісь певні алгоритми дій на випадок того, якщо Росія знову повторить свою агресію.
Так, так, безумовно.
Дякую вам, дякую, що знайшли час сьогодні до нас долучитися. Вадим Денисенко, політолог і керівник аналітичного центру «Ділова столиця», був сьогодні з нами. Підписуйтеся на наш канал, ви дивилися Перший цифровий, і будьте з нами до наступних зустрічей.